26 березня країна відзначала День Національної гвардії. Це військове формування входить до системи МВС і вже 3 роки сумлінно виконує свій обов'язок – захищати суспільство і державу. У нашій області зараз проходять службу за контрактом більше тисячі осіб. Тож як святкували у Дніпрі третю річницю Нацгвардії, бачили наші кореспонденти.
Гучні патріотичні пісні, гра військового оркестру та щирі привітання. Вчора у Дніпрі на фестивальному причалі зібралось більше 200 гвардійців. З нагоди свята військові пройшли урочистим маршем. Усе для популяризації служби в Національній гвардії.
Сьогодні з нагоди відзначення третьої річниці створення Національної гвардії України по всіх містах України о 10 годині ранку розпочнеться проходження урочистим маршем військових частин Національної гвардії України з метою популяризації служби в Національній гвардії і показу того, що це збройне формування, яке призначене для того, щоб захищати наших співвітчизників.
Національна гвардія зараз входить до системи МВС України. Ця силова структура була відновлена 13 березня 2014 року. З того часу у зоні проведення АТО загинуло 193 гвардійці. Та попри цю сумну статистику, військові готові захищати країну і надалі.
Для нас це знаменна подія, тому що з кожним роком нам все більше і більше виконаних завдань за нашими плечима. Кожний раз особовий склад з задоволенням відчуває турботу громадян про нас, про нашу структуру. І багато довіра зростає населення до нас. І ми стараємося також виправдати цю всю довіру і виконати якнайкраще покладені всі завдання на нас.
У цей день святкували не лише військовослужбовці, а й їхні сім'ї. Світлана із донькою Аріною прийшли привітати свого чоловіка та батька. Він підполковник.
Я желаю своему папе, чтобы он всегда побеждал и чтобы у него было счастье, здоровье ему самое главное. И всей гвардии то же самое. Я очень люблю своего папу и поддерживаю его.
А от Олексій, один з учасників параду, на службі вже 10-й місяць. Каже, що його життя змінилось на краще.
Ну, можно сказать, изменилось в лучшую сторону. Появился, ну, более начал планировать жизнь по-новому. Режим, ну, вот армейский режим, дисциплина. Но как-то отложила, как говорится, в душе. И когда пойду на дембель, будет то же самое будет. Что по режиму, по дисциплине.
Окрім урочистого маршу для учасників та гостей параду показали фільм про Національну гвардію. Також спеціально до свята тут встановили військову техніку, і кожен з бажаючих міг з нею ознайомитися. Найбільше це сподобалось дітям. А наприкінці ж заходу службовців привітало і командування.
Від щирого серця бажаю вам всім наснаги, професійних успіхів, міцного здоров'я, мирного неба над головою, впевненості в собі та у своїх силах. Щастя вам та вашим рідним і близьким. Зі святом вас, з Днем Національної гвардії України! Слава Україні!
Анастасія Блохіна, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.